Доброго ранку, вельми шановні пані та панове. Продовжуємо нашу роботу в межах проєкту ліквідації національної неписьменності українців. Ну, сьогодні я запланував ще один дуже цікавий стрім, крім цього, із однією такою загадкою, <laughs> глибокою надзвичайно. Але поки що повернемося до того, що я запропонував всім глядачам і слухачам, так би мовити, цього каналу, вияснити самостійно, прояснити цю ситуацію, чому Білл Клінтон назвав українців найдавнішою нацією у світі. Це ж така е, загадкова, таємнича для нас таємнича <laughs> річ. Виявляється, там у Сполучених Штатах Америки це знають, а ми не знаємо про себе. Вони про нас знають, а ми про себе не знаємо. Ну, отак ми і живемо. Тому ми і, і є найбагатшою на всі види ресурсів для державного розвитку країною Європи і найбіднішою в ній. Ну, це такий парадокс. А цей парадокс ось має завжди причину, тому що безпричинних явищ немає. Наука відкидає існування безпричинних явищ. Так ось, що мені відповіли люди, які от намагалися разом зі мною та і пояснити оцей, оцю феноменальну річ. Та вона ж дійсно феноменальна. Уявляємо собі, щоб якийсь президент Сполучених Штатів Америки та приїхав, наприклад, в Бразилію, там, чи в Таїланд, чи в Камбоджу, і просто з трапа літака заявив, що камбоджійці найдавніша нація в світі, або бразильці найдавніша нація в світі. Так. Що було? Та йому спорудили пам'ятник, та це ж у всі шкільні підручники б увійшло. Де на пам'ятнику Клінтону, наприклад, було б написано там «Бразильці найдавніша нація в світі», а внизу Білл Клінтон. Так, от <laughs> чудово, ну, а ми ж люди скромні, ми просто неймовірно скромні, ми, ми просто до, до противного <laughs> скромні. Тому ми мало того, що себе не знаємо, а навіть те, що нам кажуть інші люди, що доводять, що переконують нас, Ми чи то не сприймаємо, чи не хочемо сприймати, чи не здатні е, усвідомити, чи зрозуміти. Ну, це не, мені не зрозуміло, це теж таємниця, <laughs> яку теж прийдеться е, розгадувати. Так от, що мені написали з приводу цього? Що е, про індоарійське, так би мовити, коріння України, ну, я з цим можу згодитись. Звідси походять нинішні індуси, про що ми знову ж таки ми мовчимо. А кричать індуси, кричать, кричать, волають всі, всі, всі в підручниках, у них написано, в школі вчать про те, що вони походять з території нинішньої України. А отже, в той час уже тут була держава, вже була нація, яку цю державу, яка цю державу створила, тому що держава сама не створюється. <laughs> По-перше, нація створює державу, а потім держава розвиває цю націю. Ну, так як у нас мало б бути, що ми створили черговий раз, відродили, я навіть не створили, а відродили черговий раз за багато тисяч років останніх свою державність українську. А тепер українська держава мала б всіляко сприяти розвитку української нації, її мови, її культури та всього того, <laughs> що відноситься, в тому числі історії, географії, оте, що ми з вами намагаємося розкрити таємниці, а це держава має розкривати, не Масляк Петро Олексійович розкривати це все, а держава на державному рівні. А держава вмила руки, як Понтій Пілат, <laughs> і сказала, ну, хай там, може, хтось знайдеться, який буде цим займатися. Ну, от я і знайшовся. Так ось, ну, це можна теж цим пояснити давнину української нації, те, що вона, якщо не найдавніша, то одна з найдавніших націй у світі. Так, я з цим можу згодитися. Але, але, є одне але. Білл Клінтон і його, так би мовити, радники, вони мали на увазі інше. Хоча це аргумент сильний, так би мовити, на терези того, що українці належать до найдавніших, але не найдавніша, <laughs> до найдавніших, їх декілька там є, націй світу. Так. Тепер Що ще сказали мені, написали мені, це про, так би мовити, ну там ще і індійська Рігведа згадується, там і, ну, правильно все це. Це дійсно те, що пояснює, та, та тим більше, що вже зараз археологічні розкопки в районі Кременчука Полтавського, там відкрили багатотисячолітні індійські ступи, так би мовити, так, індоарійські. От, от, оце вже підтвердження, так би мовити, не тільки там писемне, але вже з допомогою артефактів оцього всього походження Індії. Ну і те, що я вам говорив на попередніх стрімах про антропологічні типи українців, багато з цих антропологічних, та фактично всі, містять більше або менше е, індоарійських елементів. Індоарійських, давніх надзвичайно. Оце те, що звідси вийшли і пішли, тому що дуже багато людей тут розмножилось, і треба було їм кудись іти. І вони йшли не тільки на схід в Індію, вони йшли на захід, аж туди кельти до е, Великої Британії, і вони йшли на південь, туди, де е, Галілея, Галатея, все це звідки? Та звідси ж вони прийшли, з Галичини, Гал, Гал, сіль, сіль. Там величезні світового масштабу запаси калійних солей, там е, кухонна сіль просто витікає з-під землі у вигляді розсолів, її там видобували тисячі років. Сіль – це ж один із головних, ну, то, то, один з головних товарів, яким торгували у світі. Це ж факт просто, незаперечний. Так от, про трипільську цивілізацію, так, це ще один аргумент на давнину української нації. Ну, трипільська цивілізація одна з найдавніших, а можливо найдавніша. Цивілізація, культура, як її там не назви, але вона наша. Вона наша, вона е, знаходиться в основі, скажімо так, територіальній і не тільки територіальній. Ось вона отут сидить, ось в генах. Оця трипільська цивілізація. Мене як е, в мені, як в етнічному українці, з діда, прадіда, полтавця і, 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 і все таке інше. Вона тут сидить, ця трипільська цивілізація. І це правильно. Одна із найдавніших. І це вказує на давнину, тому що це наші пращури.
Так, це наші пращури. Я, я ж не можу відмовитися від свого Івана Масляка. Між мною і ним п'ятнадцять знаходиться чоловіків. п'ятнадцять. І всі нос-, носії цього прізвища. п'ятнадцять. І завжди був якийсь чоловік, який передавав це прізвище п'ятнадцять. Ну, а, а до трипільської цивілізації це десь шістдесят, шістдесят п'ять, не знаю, чоловіків мало бути, <laughs> які б передавали гени свої аж до нинішнього мене, до моїх дітей, до моїх, а далі внуки і так далі, і тому подібне. Ну це ж так. Так. Отже, вісім тисяч років тому. Таким чином, ну там ще мені наводять і інші е, приклади, наприклад, е, приміром, що е, у Єгипті давньому, це ще раз нагадуємо, що давній Єгипет є, а давньої України немає, щоб ви знали, як нас дурять. Деякі. Може, вони самі навіть не розуміють, що вони дурять і себе, і нас. Тобто давній Єгипет є, а давньої України немає. Немає. От вона, її Ленін придумав. <laughs> Ну, уявіть собі маразм цих людей і, і, і цієї держави, і те, що вона оце робить зараз, ота війна, агресія, окупація, все інше, оце звідси. Як казав професор Преображенський, розруха ж то не у клозетах і не в унітазах, які вони крадуть. Розруха в голові отут, ось, в голові. А з цього починається все інше. Так дійсно, ми маємо те, що е, був період, коли Єгиптом правили фараони, які е, прийшли туди і завоювали із прав України. Так. Із прадавньої, із давньої України, у давній Єгипет. Так, з давньої України у дальні, давній Єгипет. Оце це. Але, але й це не те. Отже, я закликаю вас ще подумати над тим. Може, хтось розкриє все-таки цю загадку, цю таємницю, чому найуспішніший президент Сполучених Штатів Америки назвав українців найдавнішою нацією світу. Це не комплімент, ні. Це просто річ, яка твердження, яке засноване на абсолютно бездоганному науковому доведенні ось цього факту, цього твердження. Ну, якщо хтось до цього додумається, допетрає, ну я його просто возвеличу на цьому каналі і, і повідомлю всім, які люди в нас є, які здатні розшифровувати, ну так же ж називається цей канал. І якщо я буду сам тільки цим займатися, ну давайте будемо робити це все разом. Давайте. Зичу всім здоров'я і щастя.